Чи знали ви про ненормальну і якусь, ну, дуже дивну любов Губки Боба до бургерів? Або про справжню долю батьків містера Крабса, чи, може, хоча б про те, який насправді має вигляд Сенді під своїм хутром? Навряд чи. Ну, я дуже сумніваюсь, бо все це було вирізано з мультика. Деякі з таких сцен були вирізані з цілком зрозумілих причин, бо вони дійсно були аж занадто графічними та відвертими, а деякі з них прибрали через двозначність показаного. Коротше, причину цензори завжди знайдуть, це ми з вами добре знаємо і по минулих випусках. Але коли нас таке зупиняло, тому сьогодні ми з вами подивимося саме на деякі такі окремо цікаві приклади вирізаних та заборонених сцен з Губки Боба. Там буде і сміх, і гріх, і щось страшне, і от дійсно дещо таке, чого справді ніколи не очікуєш побачити у мультику штибу Губки Боба. Але спочатку швиденький донат по QR-коду, в кінці я знову нагадаю про цей важливий збір, будь ласка, долучайтесь. Давайте одразу подивимось на щось таке справді доволі ненормальне. Це вирізана сцена серії третього сезону під назвою «Лише один шматочок», за сюжетом якої виявляється страшна правда. Сквідвард жодного разу за всі ці роки не куштував крабсбургер. Звісно ж, Боб стає прямо таки помішаним на ідеї пригостити Сквідварда цим бургером, бо, скоріш за все, як він вважає, той постійно такий сумний та буркотливий саме тому, що ніколи не їв такої смакоти. І от коли Сквідвард нарешті його все ж куштує, йому наче дах зносить. Настільки це смачно, а в якийсь момент він взагалі наважується на те, щоб проникнути посеред ночі у ресторан та з'їсти там все, що є. Якщо ви дивились цю серію, то можете пам'ятати, як все це виглядало. В Красті Крабс було ціле сховище готових бургерів, які Сквідвард просто зжирає, інакше й не скажеш, а тоді взагалі лопається, бо вже навіть місця всередині нього просто немає. Але от чого ви не бачили, так це майже хвилиною сцени про те, як саме Сквідвард проникає у Красті Крабс та сховище всередині ресторану. Виявляється, там була особлива пастка, відро над вхідними дверима. І це, звісно ж, зовсім не лякає Сквідварда та не зупиняє його, бо це ж просто смішно, що там з ним станеться. Він промокне? Ну, тупість. Тільки от виявляється, що у відрі була зовсім не вода, а бензин. А окрім відра, тут також є роборука, яка підпалює сірник. Наслідки, звісно ж, цілком очікувані. Але Сквідвард переживає цей вибух, забігає на кухню ресторану, а там біля нього падає ще одне відро з бензином і стається ще один вибух. Ну, така класична комічна ситуація по типу Луні Тюнс, знаєте. Ну і лише після цього Сквідвард нарешті дістається до сховища з крабсбургами, і далі мультик іде точно так, як ми це пам'ятаємо. Тобто вирізано було саме оці вибухи, відра з бензином та сірники. Що насправді, якщо так подумати, не так вже й дивно, хто знає, чи не захочуть дітки випробувати такий небезпечний фокус десь у себе вдома. Але окрім цього, як пояснювали творці мультика, сцену вирізали також через теракт 11 вересня, начебто такі кадри можуть образити та стригерити постраждалих. Ну і от цих двох причин виявилось цілком достатньо, щоб керівництво Nickelodeon наказало прибрати цей момент з серії повністю. Добре, що вони залишили там сцену того, як Сквідвард до божевілля обжирається бургерами, Таке дітям у Америці ну точно не захочеться повторювати, правда ж? А от ще більш божевільний епізод, який так само пов'язаний з Крабсбургами, але до це раз куди тісніше. Це серія під назвою «Любити Крабсбургер», у якій за сюжетом Губка Боб готує, як він вважає, буквально ідеальний бургер. І він настільки закохується у цей ідеал, що не дозволяє навіть нікому його з'їсти. Ба більше, він забирає цей крабсбургер до себе додому, а тоді навіть бере його на побачення. Типу, не як їжу, яку б він з'їв на тому побаченні, а як партнера та свій любовний інтерес. Це, в принципі, смішна та божевільна серія, як не крути, ну погодьтесь, ідея того, що Боб закохується у бургер, це просто абсурд. Але насправді оригінальна ідея цього епізоду була набагато більш трешовішою. Цікаву нам сцену тут не те, щоб вирізали, її просто перемалювали і повністю змінили. Це саме той момент, у якому Губка Боб бере бургер на побачення. У фінальній версії цієї серії, яку ми добре знаємо, це справді побачення десь у парку, Боб лежить і закохано фліртує з бургером. Це справді навіть отут виглядає дивно. Але оригінальна ця сцена відбувалась не на вулиці, а вдома у Боба, у його ліжку. Типу він отак от закохано фліртує з крабсбургером, лежачи у своєму ліжку. І це, ну погодьтесь, додає сцені абсолютно інакшого, набагато більш зрозумілого сексуального контексту. Типу, ну у цьому ліжку він міг робити з бургером лише одне.
Well, we'll just tell your mother that we ate it all.
Але це, звісно ж, було якось трішки занадто для дитячого мультика, тому цю сцену перемалювали і переробили на пікнік. А проте оці оригінальні сторіборди все ж залишились, і, здається, вони навіть були доступні на DVD як бонусний контент, завдяки чому, власне, ми й можемо дізнатись правду про справжню силу любові Боба до крабсбургерів. Абсолютно страхітливою серією Губки Боба була «Лякливі штани», геловінський епізод, який точно багато кому запам'ятався і ще довго снився у нічних жахіттях через те, що у ньому нам показали Боба без його губчастої оболонки на голові. Це справді було кріпово, але ж на те воно й особливий геловінський епізод, правда? За сюжетом Боб просить Патріка допомогти йому, він хоче, щоб друг підрівняв його голову, щоб та була більш округлою, тому що Боб хоче вдягти костюм привида на свято, а квадратна голова цьому заважає. Та тільки в самому кінці серії станеться дещо справді страшне, бо оцей костюм привида, погодьтесь, ну зовсім нікого не налякає, але те, що знаходиться під ним, оце вже зовсім інша справа. Виявляється, Патрік настільки сильно підстриг Боба, що дістався аж до самих мізків, через що Боб виглядає отак. Одні лише квадратні штани та величезні очі з мозком. Ну, кріпово, кріпово, нічого не скажеш. Але було у цій серії і дещо вирізане. Ви ж знаєте, напевно, що мультик Губка Боб відомий у тому числі своїми оцими гидотними та бридкими наближеними та дуже деталізованими кадрами усього Гидотно і бридково. Це така собі фішка цього мультика, і про це взагалі, я думаю, <laughs> треба варто якось зробити окреме відео. Але повертаючись до теми цього відео, у цій серії теж був один такий наближений детальний кадр з зображенням самого Боба без його губчастої цієї оболонки. Цей кадр був саме на моменті, коли летючий голландець знімає з Боба простирадло. Побачене настільки жахливе, що лякає навіть страшного привида. Але чи вирізали цей кадр саме через деталізованість малюнка, я не певен, бо він насправді не такий вже й бридкий, типу, у цьому мультику були моменти і набагато гірші, повірте мені. З того, що я зміг знайти в інтернеті, є також думки про те, що це вирізали заради більшої комічності цієї сцени, хоча хто його знає насправді. Але окрім цього, змінено було також і закінчення серії. Я думаю, цей момент зі стрьомною картинкою хотіли поставити саме у кінці епізоду, коли Патрік каже про дивну рожеву голову Боба, а той пояснює другу, що то його мозок. І отут мав би бути цей стрьомний кадр, від якого Патрік лякається і тікає. Але натомість серія просто переходить у чорний екран, і на фоні лише чутно голос Боба, який каже: «Не хвилюйся, воно відросте». Це ви ще добре, що не бачили, як я на вихідних виглядав. Хтось з хейтерів наврочив мені кон'юнктивіт. О, ну і ну. Просто насправді очі брудними руками не треба колупати, очі я вам скажу. Але через це, власне, я і не випустив для вас ніякого нового відео на минулих вихідних, бо був просто не у тому стані, тож вибачайте. Але якщо ви не хейтер і вам навпаки подобається мій контент та те, що я тут роблю на цьому каналі, долучайтесь до спонсорів. Окрім ваших лайків та коментарів, це справді дуже відчутна підтримка моєї діяльності, завдяки чому я і можу робити для вас більше, краще та цікавіше. Місячна підписка на Монобазі, або ж на Patreon, якщо комусь таке зручніше, або ж просто разовий чайовий донат на Монобанку за добре проведений час та гарний настрій. Все це справді дуже вагома підтримка цього каналу. Посилання на екрані та у описі під цим відео. Дякую вам.
Точить на мене кігті, бо я їй їжі не даю. Ого, яке! Хочеш їсти?
Дещо схожа серія була також і про Сенді та про те, що приховується під її білячим хутром. Це епізод під назвою «Хтось на кухні Сенді». За сюжетом, у черговій спробі викрасти секретну формулу Крабсбургера, Планктон викрадає у Сенді її хутро, яке дівчина знімає чомусь перед тим, як піти в душ. Типу, як одяг. Не знаю, навіщо вона це робить, це ж хутро, а не якісь там штани, як у Губки Боба. Але ну от такий от жарт. І от поки Планктон керує хутряним тілом Сенді, видаючи себе за неї, що виглядає окремо доволі кріпово, сама Сенді, типу, наче гола, блукає містом у пошуках свого вбрання. Хоча вона, звісно ж, не гола, на ній є Спідня, що не менш дивно. Так от, насправді, оригінальна ідея була трішечки інакшою. Чи то пак сюжет серії був той самий, тільки концепт голої Сенді був зовсім інший. І ні, це не було щось у стилі ваших фурі фантазій, це було дещо страшнюче. Оригінально під своїм хутром Сенді виглядала буквально наче без шкіри, що й логічно, погодьтесь, і це виглядало реально стрьомно, навіть страшніше за мозок Губки Боба. Ну і типу, от саме у такому вигляді Сенді мала вештатись містом у пошуках свого хутра, що також пояснює той факт, чому деякі містяни вказують на неї пальцем і кажуть, що вона гола, при тому, що вона, очевидно, не гола і на ній є спідня білизна. Але це, звісно ж, виглядало аж занадто гротескно для дитячої аудиторії, тому такий образ замінили на просто лису Сенді. Вона, до слова, у душі, окрім свого хутра, в оригінальному задумі також мала знімати своє бра, це з того, що я вичитав у інтернеті, але ніяких малюнків чи то сторіборда з підтвердженням цьому я так і не знайшов. Але повірити у таке, ну, не так вже й складно, як на мене. Був у Губки Боба також епізод і про матюки. Це серія «Морський лексикон», у якій Патрік та Боб дізнаються про лайливі слова, прочитавши їх на сміттєвому баці, після чого, звісно ж, вони почнуть говорити ці слова усім навколо, просто не розуміючи того, що це не хороші лайливі слова.
Hello, Patrick. Lovely fucking day we're having, isn't it?
Why, yes, it is, SpongeBob.
Звісно, усі ці матюки у серії було перекрито цензурою, криком дельфіна, тому маленький глядач не міг би почути жодного слова та не зрозумів би навіть, як вони звучать насправді.
І не забудьте замовити нашу картоплю фрі. Дякую за увагу.
І ви могли подумати, що навіть під цензурою актори насправді не лаялися, а говорили просто якісь схожі на матюки слова, яким потім прикривали звуковими ефектами. Але насправді творець мультика Стівен Гілленбург дозволив акторам озвучки використовувати справжню лайку. І вгадайте що, оригінальні записи цих грубощів таки потрапили до інтернету.
Fuck face. Oh, hey, I think I know what that means.
Дещо видозмінена серія була у серії «Смертельний пиріг», у якій за сюжетом Сквідвард думає, що випадково отруїв Губку Боба і тому проводить з ним його останній день на землі, виконуючи усі мрії Боба. Однією з таких мрій чомусь було проведення операції на відкритому серці, і пацієнтом, звісно ж, став Сквідвард. Боб тицятиме пальцем у його серце, на що Сквідвард скаже: «Не думаю, що ти повинен так робити». А Боб йому відповідає: «Хто тут з нас лікар, ти чи я?» І після цього серце Сквідварда заб'є кривавий фонтан. Це, до слова, перша з небагатьох серій, у якій було показано кров. Хоча дуже дивно, що у восьминога Сквідварда тут кров показана червоною, а не синьою. А ще нагадаю, що цензори Nickelodeon чомусь заборонили показувати епізод про трусиковий рейд, але пустили у ефір серію, де показують кров та операцію на відкритому серці. Ну, приколісти. Так от, тут був ще один кадр, де Боб має заткнути цю дирку у серці своїм пальцем. Але цей момент чомусь прибрали, може, щоб діти не думали, що можуть отак просто стати лікарями і не надихались побаченим.
Тоді треба було б прибрати весь цей сегмент повністю, якщо вже причина саме у цьому. Але хто його знає. А от серія під назвою «Ефект гри у сніжки», за сюжетом якої у Бікіні Ботом випадає сніг, а це означає веселощі та гра у сніжки для Патріка та Боба і повністю протилежний спектр емоцій для Сквідварда. І от була тут одна сцена, яка не пройшла далі замальовки до сторіборда, у якій Сквідвард уявляє собі, як приводить двох друзів до свого підземелля, у якому знаходяться якісь страшні механізми для тортур, на яких лежать сніговики. І тоді ж у цих своїх мріях Сквідвард мав сказати щось типу: «Я приведу їх до свого сніжного підземелля і витягну з них корисну інформацію». І потім він ще сміється. Але цей момент вирішили не додавати до серії, на жаль, хоча виглядає це не так вже й жорстоко чи якось погано і жахливо, як на мене, навпаки, було б навіть дуже смішно. Чи то дещо неочікувано з серії «Молюски», сюжет якої розповідає про те, як містер Крабс нарешті отримує свій перший мільйон доларів. І щоб це відсвяткувати, він бере з собою на відпочинок Губку Боба та Сквідварда. Та от що цікаво, оригінально планувалось, і це є навіть на сторіборді цієї серії, що після того, як Крабс отримує мільйон доларів, він одразу ж біжить до телефону подзвонити своїм батькам, але не до них додому, а на кладовище, де вони давно спочивають у своїх могилах. Але цю ідею все ж прибрали з серії, може через контрастність тону серії, такої сцени, а може через те, що це стало сюжетною дірою у подальших серіях, бо ми з вами добре знаємо, що Бетсі Крабс та Крабс старший живі та здорові. Одразу декілька різних сцен було вирізано та з часом повернуто назад до мультику серії «Зволікання», за сюжетом якої Боб має написати есе для школи човнів, але його постійно щось відволікає, і він ніяк не може зосередитись на цьому завданні. Це той епізод, до слова, з якого з'явився оцей мем, ну, що поробиш, прокрастинація – це справжня класика людської натури. Так от, хоча у серії насправді не було нічого аж такого, що справді можна було б вважати неприпустимим для дитячого мультика, як я й сказав, його редагували аж тричі. Спочатку з серії прибрали момент з руханкою Боба, тому що, ви ніколи в житті не повірите, у одному з кадрів його ніс стрибав вгору і вниз так, наче це якийсь піструн. Ну, приколіться, але потім цю сцену повернули. А тоді прибрали інший кадр з моментом, у якому Боб уявляє свій перший день з водійськими правами, коли нам показують справжні архівні кадри автомобільної аварії на перегонах драг-рейсингу. Напевно, виглядало це якось занадто драматично чи жорстоко, або я не знаю. Відлякувало дітей від водіння. Я не знаю причини того, чому це вирізали, бо потім це знову повернули в мультик. А тоді цензори Nickelodeon втретє захотіли виправити епізод і змусили прибрати сцену, у якій Патрік масажує спину Сенді, тому що це виглядало Так, наче він десь там якось, наче мацає її груди. Очевидно, що це повний бред. Ну там просто трішки дьоргається мальовка, але не більше того. І жодна дитина, та навіть ніхто з дорослих не подумав би про якийсь там грумінг Сенді. Але це побачили цензори і прибрали це. А потім з часом знову дозволили повернути це назад у серію. Це, знаєте, як у деяких вірян буває, що вони от бачать образи святих у різних місцях, то оце так само у цензорів з Nickelodeon перед очима вічно якийсь фантомний піструн. Але, напевно, найвідомішою вирізаною сценою з цього мультика є момент у серії під назвою «Губка Боб у Химерії», за сюжетом якої Боб разом зі Сквідвардом мають доставити замовлення у дуже дивне місце, у якому не працюють жодні закони фізики та логіки. Там буквально відбувається усіляка химерна дивина. У якийсь момент все це дурня набридне Сквідварду, і він захоче повернутися додому, але раптом перед героями з'явиться купа дверей. Сквідвард почне їх відкривати, і з іншої сторони будуть з'являтися якісь інші версії самого Сквідварда, наче це якісь двері у паралельні світи. Саме кадр з одними такими дверима і вирізали з мультика і замінили на дещо зовсім інше. Оригінально треті двері, які відкриває Сквідвард, ведуть до стрьомної кімнати, у якій з'являється от такий абсолютно страшнючий Сквідвард. Це було таким собі посиланням від творців мультика до відомої кріпіпасти про самовбивство Сквідварда, який після цього з'являється саме от у такому образі з такими червоними очима. Називається, здається, Red Mist його так називають. Ну, чисто я на вихідних з кон'юнктивітом. Але, звісно ж, цензори Nickelodeon заборонили пускати таке у ефір. Занадто страшно, з чим я, звісно, згоден. І натомість цей момент замінили на от такого малюка Сквідварда, який пудить у памперс. Що, як на мене, теж доволі страшно. Але, ну, вже маємо, що маємо. Добре, хоч що оригінальні кадри з цим страшним Сквідвардом з кріпіпасти все ж зберіглись, і ми, на щастя, можемо про них дізнатись не просто з якихось сторібордів та скетчів, а й отак наочно. Це теж непогано. Друзі, прошу вас долучитись до збору коштів на відпочинок діткам наших полеглих воїнів та дітям з особливими потребами. Фонд «Твоє майбутнє» робить дуже важливу справу і вже третій рік поспіль відправляє дітей на відпочинок до моря. За можливості прошу скинути 5, 10, 20 чи може навіть більше гривень, скільки зможете. Це справді дуже важливо. Посилання є на екрані та у описі під відео. Дякую вам велике. Та й величезне моє дякую оцим от прекрасним людям, чиї імена зараз літають навколо мене у вас на екранах. Це все меценати цього каналу, які підтримують мою діяльність тут своєю гривнею. За що я безмежно та безкінечно дякую кожному та кожній. Саме завдяки вам я і можу робити більше, краще та цікавіше. Дуже-дуже вам дякую. Та наразі це все, що в мене є для вас на сьогодні. Тому ви бережіть себе, будь ласка, і ми обов'язково побачимо з вами наступного разу. Бувайте! І не чухайте очі брудними руками, тому що ну це страшне.